Виконуємо номер двісті п'ятдесят сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Виконай дії. Завдання перше. Від числа один віднімаємо суму чисел чотири тридцять п'ятих і одна двадцять восьма. Завдання друге. Від числа три віднімаємо різницю чисел дві сьомих і п'ять сорок других. Завдання третє. Від числа п'ять віднімаємо різницю чисел чотири п'ятих і три десятих. Приступаємо до виконання. Виконувати наші дії будемо ланцюжком. Перша дія – це дія додавання в дужках, тому дію віднімання, яка стоїть перед дужками, ми переписуємо. Знайдемо найменший спільний знаменник для дробів чотири тридцять п'ятих і одна двадцять восьма. Для цього тридцять п'ять помножимо на чотири, це буде сто сорок, сто сорок кратне двадцяти восьми. Тому найменший спільний знаменник буде сто сорок. Знайдемо додаткові множники. сто сорок ми на тридцять п'ять поділимо, це буде чотири. сто сорок ділимо на двадцять вісім, це буде п'ять. Знайдемо нові чисельники. чотири множимо на чотири – шістнадцять, п'ять множимо на один – п'ять. Дію перед дужками переписали, знаменник переписали, чисельники додаємо. шістнадцять додати п'ять буде двадцять один. І двадцять один і сто сорок ділиться на сім. Тому можемо скоротити дріб двадцять одна сто сорокова на сім. Перепишемо дію, яка стояла перед дужками, усно скоротимо. двадцять один ділимо на сім, це буде три. сто сорок ділимо на сім, буде двадцять. Ну, а тепер виконуємо дію віднімання. Представимо одиницю у вигляді дробу з знаменником двадцять. Це буде двадцять двадцятих. І віднімемо три двадцятих. Отримаємо сімнадцять двадцятих. Завдання друге. Виконуємо також ланцюжком. Дію перед дужками переписали. Знайдемо найменший спільний знаменник для наших дробів. сорок два кратне числу сім, тому найменший спільний знаменник буде сорок два. Знайдемо додатковий множник для першого дробу. Для цього сорок два ділимо на сім, буде шість. Знайдемо чисельник. шість множимо на два – дванадцять.
Виконуємо віднімання. Знаменник переписали, віднімаємо чисельники. дванадцять відняти п'ять буде сім. Дріб сім сорок других можна скоротити на сім, і сім і сорок два ділиться на сім. Скоротимо усно. сім ділимо на сім буде один, сорок два ділимо на сім буде шість. Отримаємо одну шосту. А тепер від числа три віднімаємо одну шосту. три представимо в вигляді дробу із знаменником шість. Це буде дві цілих шість шостих. І віднімемо одну шосту. Маємо дві цілих п'ять шостих. Завдання третє. Перепишемо дію перед дужками. Перша дія в дужках. Знайдемо найменший спільний знаменник десять кратне п'яти, тому найменший спільний знаменник буде десять. Додатковий множник для першого дробу це десять ділимо на п'ять буде два. І тепер знайдемо чисельник. чотири множимо на два – вісім. Виконуємо віднімання. Знаменник переписали. вісім відняти три буде п'ять. Отримали п'ять десятих. Дріб п'ять десятих можемо скоротити на п'ять. І чисельник і знаменник ділиться на п'ять. Поділимо п'ять на п'ять – це один, десять на п'ять – два. А тепер виконаємо віднімання. Від п'яти віднімемо одну другу. Представимо п'ять із знаменником два, щоб це було чотири цілих дві других. І віднімемо одну другу. Маємо чотири цілих одна друга. Ми виконали дії. Номер двісті п'ятдесят сім виконано.